Коротко про перспективи ринку нерухомості Луцька у дві тисячі двадцять п'ятому році. Насправді, будь-які прогнози в Україні, в якій іде війна, річ дуже відносна. Але певні тенденції, звичайно, зрозумілі. Перше, ціни на новобудови продовжують зростати. Серйозний брак робочої сили, інфляція, здорожчання вартості пального і будматеріалів – це все буде рухати ціну догори. Мій прогноз на середину дві тисячі двадцять п'ятого року – середня вартість квадратного метра в новобудові буде вартувати від тисячі доларів і більше. Скоріше всього, потрібно бути готовим до цінників на рівні тисяча двісті — тисяча триста доларів за квадратний метр. Дивлячись на ріст цін по новобудовах, буде підніматися вартість і вторинного ринку. Звичайно, не такими темпами, але ріст буде однозначно. Хороших земельних ділянок в місті стає дедалі менше, що буде провокувати здорожчання вартості і землі. Тому, якщо надумали будувати будинок, раджу не зволікати із придбанням ділянки для житла своєї мрії. Що стосується, власне, і придбання квартири для особистого проживання чи подальшої здачі в оренду. Друзі, якщо вас цікавить детальніша консультація стосовно питань в сфері житлової нерухомості, звертайтеся до нас в компанію «Атланта», і ми радо допоможемо вам.